Доброго дня! Вас вітає Вінницька обласна станція юних натуралістів. Я практичний психолог пані Оксана. Сьогодні з вами ми будемо розмовляти про патріотизм, безпеку та розвиток. Для початку трішки про наш заклад. Вінницька обласна станція юних натуралістів – заклад, створений для організації в області багаторівневої системи доступної позашкільної позакласної освіти з дітьми та учнівською молоддю через засоби еколого-натуралістичного спрямування, природоохоронної, експериментально-дослідницької та профорієнтаційної роботи. Завданнями закладу в дві тисячі двадцять другому році було створення в області дієвої мережі засобів позашкільної та позакласної роботи з дітьми для задоволення освітніх, пізнавальних, дозвіллєвих, духовних потреб, для їх становлення як самодостатніх, інтелектуальних, освічених громадян-патріотів України. Також було впровадження інноваційних технологій та методик в освітній процес для створення сучасної моделі закладу позашкільної освіти. Послідовна творча і креативна робота для самореалізації інноваційних технологій та функціонування внутрішньої системи забезпечення якості у закладі, досягнення її позитивної динаміки. Як завжди, наш заклад залишився сучасним позашкільним організаційно-координаційним центром еколого-натуралістичної діяльності. В закладі навчається тисяча вісімсот п'ятдесят три вихованці віком від шести до двадцяти одного років. В дві тисячі двадцять другому році діє сто двадцять учнівських об'єднань. З них на базі станції діє шістдесят, на базі сільських шкіл тридцять шість, на базі закладів освіти міста Вінниці двадцять. Також гуртки діють на базі закладів дошкільної освіти та на базі обласного спеціалізованого будинку дитини. Категорія, вікова категорія наших вихованців – учні молодшого шкільного віку та учні середнього шкільного віку, слухачі Малої академії наук. А також є у нас дітки-дошкільники та діти старш, старшого шкільного віку і студенти. Тобто заклад працює зі всіма віковими категоріями.
У закладі навчається п'ятдесят два відсотки дівчат і сорок вісім відсотків хлопців. За соціальними категоріями це діти з інвалідністю, діти з багатодітних сімей, напівсироти, сироти, діти з неповних сімей, сім'ї дітей, вихов-, де виховує лише мама, діти, вимушен-, е, діти з вимушеною міграцією, тобто внутрішньо переміщені особи, та діти, де один з батьків на даний час захищає батьківщину. В умовах збройної агресії Російської Федерації Вінницька обласна станція юних натуралістів продовжує активно працювати, організовуючи освітній процес виховання, розвиток творчих здібностей вихованців, забезпечує їх змістовне дозвілля та психологічну підтримку. Вся робота педагогів закладу спрямована на формування у дітей медіаграмотності, вміння грамотно та поважно споживати та поширювати інформацію, засвоєння правил безпечного користування інтернетом, методичний супровід педагогічного загалу області, це і консультування, і онлайн-семінари, конкурси, проведення системної роз'яснювальної та інформаційної роботи щодо мінної безпеки, правил поведінки у разі виявлення небезпечних предметів, проведення заходів для педагогів щодо вивчення особливостей комунікації з дітьми під час війни, знайомство з методами психологічної допомоги та самодопомоги в умовах воєнного стану. Безпека – це відсутність загроз життєво важливим інтересам людини, її життю, здоров'ю і добробуту. Безпека належить до базових людських потреб і є потребою дефіциту. Це означає, що доки людина не почувається безпечно, вона не може належним чином дбати про потреби вищого порядку, соціальні і духовні. Тому під час військового стану педагоги Вінницької обласної станції юних натуралістів адаптували свою роботу з дітьми з урахуванням всіх вимог. На базі нашого закладу було облаштоване укриття, що дало можливість провести дві зміни літньої профільної оздоровчої школи «Юннат» та на даний час працювати в очному форматі. Виховання любові до батьківщини на основі активного прояву душі, серця, розуму і праці дитини – це діяльність у патріотизмі. Саме через практичні дії вихованців з виконання відповідних завдань задіюється чуттєва сфера дитини, як у виховному процесі, перетворюються зовнішні атрибути патріотизму, такі як державна символіка, традиції, звичаї, на внутрішні якості присвоєння дитиною собі отриманого досвіду.
Тому проведення тематичних тижнів, розважальних та пізнавальних ігор, конкурсів, квестів, веб-квестів, майстерок, екскурсій – все це сприяє творчому та інтелектуальному розвитку дітей, формуванню в них екологічної свідомості, почуття відповідальності за природу своєї країни, національної гідності та патріотизму. З перших днів війни на базі закладу працює волонтерський центр «З Україною в серці». Педагоги закладу разом з вихованцями плетуть маскувальні сітки, малюють малюнки, <clears throat> виготовляють окопні свічки. День у день колектив закладу, крім основної роботи, займається волонтерством. Заради того, щоб було майбутнє, заради того, щоб нам було кого виховувати та навчати. Вінницька обласна станція юних натуралістів інформує про свою роботу та запрошує до співпраці через вінницькі медіа. Співпраця з місцевими телеканалами, пресою відбувається на постійній основі. Також в нас активно діє сайт закладу та група у мережі Facebook. Тому разом до перемоги! Дякую за увагу!